Ми продовжуємо читати псалми і сьогодні прочитаємо Псалом 88, 89 та Псалом 90. Дуже сильний псалом, особливо зараз, коли йде війна. І так, Псалом 88. Навчальна пісня Етана, Езрахиянина. Про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою з роду в рід. Бо я був казав, буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склав заповіта з вибравцем моїм своїм, присягнув я Давидові, моєму рабові, встановлю я навіки насіння Твоє, а твій трон я збудую на вічні віки. І небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє, також вірність Твою на зібранні святих, бо хто в небі подібний до Господа, хто подібний до Господа серед Божих синів? Бог дуже страшний у зібранні святих, і грізний він на ціле довкілля своє. Господи, Боже Саваофе, Ти хто сильний, як Ти, Господи, а вірність Твоя на довкіллі Твоїм. Ти пануєш над силою моря, коли підіймаються хвилі, ти їх втихомирюєш. Ти стиснув Рагава, як трупа, і сильним раменом своїм розпорошив своїх ворогів. Твої небеса, Твоя теж земля, вселенна і все, що на ній, Ти їх заложив. Північ та південне Ти їх створив, Фавор та Хермон співають про ймення Твоє, могутнє рамено Твоє, рука Твоя сильна, висока правиця Твоя, справедливість та право – підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого, радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю.
Бо окраса їхньої сили то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься, бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїлевого. Тоді богобійним своїм промовляв ти в об'явленні та говорив: я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу. Знайшов я Давида, раба свого, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцнило його. Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його і вдарю його ненависників. І з ним моя вірність та милість моя, а йменням моїм його ріг піднесеться. Я покладу його руку на море і на ріки правицю його. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земних царів. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний, і насіння його покладу я навіки, а трона його, як дні неба. Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатись наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатись наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину та поразами їхнє беззаконня, а ласки своєї від нього я не заберу і не зраджу його в своїй вірності, не збезчечу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові, повік буде насіння його, а престол передо мною, як сонце.
Як місяць він буде стояти повіки і свідок на хмарі правдивий. А ти опустив та обридив, розгнівався ти на свого помазанця, ти неважливим зробив заповіта свого раба, ти скинув на землю корону його, всю горожу його поламав, твердині його обернув на руїну. Всі грабують його, хто проходить дорогою, він став для сусідів своїх посміховищем, підніс ти правицю його переслідувачів, усіх його ворогів ти потішив, і ти відвернув вістря шаблі його, у війні ж не підтримав його, ти слави позбавив його, а трона його повалив був на землю. Скоротив ти був дні його молодості, розтягнув над ним сором. Доки, Господи, будеш ховатись назавжди, доки буде палати твій гнів, як вогонь. Пам'ятай же про мене, яка довгота життя людського, для чого створив ти всіх людських синів? Навіщо? Котрий чоловік буде жити, а смерті не бачитиме, збереже свою душу від сили Шеолу? Де твої перші милості, Господи, що присягав ти Давидові у своїй вірності? Згадай, Господи, про ганьбу рабів своїх, яку я ношу в своєму лоні від усіх великих народів, якою твої вороги зневажають, о Господи, і кроки помазанця Твого безславлять. Благословенний навіки Господь. Амінь і амінь. Псалом 89. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід, перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: вернітеся, людські сини, бо в очах твоїх тисяча літ, немов день отой вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали, як сон, вони, як трава, що минає. Уранці вона розцвітає й росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі, інші страждання й марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніва Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою? Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай явиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благовоління Господа, Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Амінь. Псалом 90. Це псалом, який читає кожен воїн, кожна людина, яка йде захищати свою землю. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, Я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголом заповін накаже про тебе, щоб пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає він ім'я моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім я. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь. Дорогі мої друзі, я щиро дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Будьте благословенні Господом. Мир вашому дому. І побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні.